Ще раз, ось ми зігнули плече, так, і далі вигинаємо тіло. Ми можемо на дроті зробити позначку олівцем, де саме ми будемо вигинати тіло. Тіло знаходиться на проксимальній поверхні зуба з того боку, де є дефект зубного ряду. Ось приблизно на цьому рівні будемо вигинати тіло. Перший вигин робимо, затискаючи крампонними щипцями кламер ось таким чином. І вигинаємо під прямим кутом під ось цю плоску поверхню крампонних щипців. Необхідно виконати умову: між тілом та поверхнею, проксимальною поверхнею зуба повинен бути проміжок приблизно пів міліметра. Наступний вигин робимо ось таким чином, затискаємо тіло кінчиками крампонних щипців, ось так. І вигинаємо теж під прямим кутом донизу, так вигинаємо. Ось таким чином вигнули тіло. Зараз ми кламер не можемо приміряти на моделі. І далі будемо вигинати відросток. Відросток спрямовуємо за напрямком альвеолярного гребеня, тобто за альвеолярною лінією.
Ось таким чином утримуємо кламер і робимо третій вигин у напрямку альвеолярного відростку. Ось таким чином. Ну, тут е, необхідно буде ще підгинати. Ось така форма кламера. Подивимося, що у нас тут виходить. Ось напрямок альвеолярної лінії. Ось таким чином вигинається кламер. Звісно, відросток тут дуже довгий, тому ми його будемо скорочувати, відріжемо зайвий клаптик. Ось так. Трошечки підігну плече. І ось таким чином. Що треба враховувати? Необхідно, щоб відросток не торкався моделі. Тобто проміжок між поверхнею моделі і відростком кламера повинен бути, ну, приблизно один або пів міліметра. Тобто ми його вигинаємо таким чином, щоб він був в товщі базиса протеза. Ось такий кламер. Це у нас ліве ікло. І треба ще такий кламер вигнути на протилежний зуб, на протилежне ікло. Цей кламер необхідно потім буде встановити в базис, у восковий базис протеза.